Друзі, вітаємо. Медіа нам говорить про те, що Зеленський має залишатися президентом до закінчення воєнного стану. Про це свідчать дані КМІС. Було опитування: 70% людей вважають, що Зеленський має залишитися президентом до кінця воєнного стану. Ну, от так. Друзі, це показую вам для того, щоб ми могли обговорити це питання. Чому? Тому що, друзі, я не знаю, як це назвати. Я не знаю, як це назвати. Для чого нам це все впарюють? Для чого нам намагаються внести в уші нам з вами, що от всі практично українці хочуть, щоб Зеленський залишився з тим всім негативом, з усім, що є. А на нашому каналі ви не побачите конкретної зневаги до президента, там, поганих слів і таке інше. Президента ми згадуємо тільки в ключі корупції в самій державі, в Верховній Раді, там, в його оточенні чи ще будь-в чому. От коли є в нас говорити про корупцію, ми говоримо про неї і ми згадуємо президента, бо він гарант Конституції, він верховний головнокомандувач, він відповідальний за все і за всіх, і нікуди ми від цього не дінемося. Тому знову ж таки, друзі, хочу почути від вас, будь ласка, напишіть, бо не раз ми робили опитування, не тільки я, десятки, може навіть сотні блогерів по Україні робили опитування, і вони ну ніяк не сходяться з цим. От мені цікаво, що ви напишете і що ви скажете з приводу того, що 70% людей сьогодні хочуть, щоб він, президент Зеленський, залишався ще до кінця. Ну, ви ж розумієте, коли це може закінчитися. Війна може закінчитися через рік, а ще 3 роки буде воєнний стан, і ще як мінімум 5 років він тут буде. Тому як це назвати? Це узурпація влади, як кажуть на Заході, чи це такий хід перед виборами, може вони будуть. Ну, для чого це, друзі? Напишіть, щоб ми змогли з вами це обговорити. Дякую.